Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про Linux тематику. п'ятсот сімдесятий драйвер Nvidia і гібридну графіку Intel і Nvidia. п'ятсот сімдесятий драйвер, який вийшов недавно, декілька місяців назад, повністю прибрав всі помилки коду Nvidia, закритого на Linux. Тому що можна використовувати цей драйвер? Звичайно, можна і потрібно. Він повністю прибирає баги відображення, зображення на екранах ваших моніторів. Але чому головна проблема налаштування гібридної графіки Intel, Nvidia в тому, що після оновлення драйверів, оновлення операційних систем, скажімо так, з двадцять першої версії, для прикладу Ubuntu, до двадцять другої версії, ну зараз там ка-, скажуть двадцять п'ята версія і так далі. Так от, після двадцять другої версії проблеми відбулися на платформах ігрових, а саме зависання ігор будь-яких. Вони запускаються, саме головне, а потім зависають при виході з, з ігри. Будь-якої, неважливо якої. Повністю або темний екран, або зображення при виході зависає. Виход. Звичайно, є певні налаштування для Lutris та інших емуляторів запуску ігор, щоб це повністю зняти питання. Але проста людина цим займатися не буде. Насамперед. Тому на сьогодні мною пишеться налаштування, яке вирішить проблеми гібридної графіки між Intel та Nvidia. Саме комп'ютерної техніки, коли ви запускаєте на двох відеокартах гру, а вона у вас зависає.
В чому проблема? Поясню. Проблема в тому, що налаштування, для прикладу, Intel та Nvidia конфліктують між собою. Це по-перше. По-друге, переключати між собою відеокарти теж проблематично. Це вам не Windows, який автоматично переключає ці відеокарти без проблем та зависань. Але ну, там є все одно мікрозависання. Хто стикався, той знає, про що я кажу. В Intel і Nvidia на Linux, коли ви переключаєте Intel на Nvidia і назад, то відбувається наступне. Або темний екран, для прикладу, що я вже вирішив в минулих налаштуваннях, і таких проблем більш не виникає, але після оновлення до двадцять два Ubuntu і далі, неважливо, це Linux Mint, чи K D E, Neon, чи Manjaro і так далі, відбувається наступне: ігри не запускаються повністю. Чи запускаються, а потім вийти з них неможливо. Тому проста людина не буде розбиратися і писати код в Lutris чи в будь-якому емуляторі. Тому що вона, поки буде це шукати, це дуже довго і вона не розуміє ці налаштування. Linux, щоб був простим для користувачів, оптимізується програмістами та Linux-юзерами, щоб бути доступним. І такі, як ми, Linux-ентузіасти, вирішуємо проблеми та питання налаштування драйверів і відображення і конфлікту цих драйверів. Тому я на днях викладу це рішення стосовно як запускати без конфліктів на гібридній графіці ігри повністю для Linux. Це стосується і Ubuntu двадцять п'ять, це стосується і двадцять чотири Ubuntu, це стосується Linux Mint двадцять два точка один, це стосується і K D E двадцять два двадцять три та інших операційних систем Linux тематики.
Тому що оновлення інколи Linux ядра ламає всі налаштування і потрібно їх переписувати. І, звісно, вони будуть мною переписані та роздані мною в публічний доступ. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Не правова, не юридична консультація з теми Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот євро відповідно. Також терміновий юридичний захист коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує сто євро відповідно. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П О. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок e-mail proton крапка me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам вечора. Доб'ємо разом до мільйона.